Вітаю, діти! Що весна нам принесла? Так, це ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів із теплого краю закликала. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Поговоримо про це сьогодні. Розгляньте ілюстрації. Які важливі весняні справи зображені на них. Побілка дерев, обкопування дерев, висаджування квітів на подвір'ї, робота на городі. Діти, а хто працює на подвір'ї у дворі? Жителі цього двору, господарі, а в містах їм допомагає двірник. Хто працює в саду? Садівник. А хто працює на городі? Фермер. Які інструменти використовуються для цієї роботи? Ось вони. Давайте я буду називати, а ви очима знаходите цей предмет. Лійка, лопата, віник, граблі, сапа, відро. Чудово, молодці! Діти, людині якої професії для роботи потрібен трактор? Трактористу. А кому потрібен для роботи вантажний автомобіль? Шоферу. Кому для роботи потрібні ці речі?
Садівнику. Тож яка праця є у людей навесні? Не забувайте і ви допомагати дорослим та піклуватися про свою планету. До зустрічі!